Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана, і я колекціоную гудзики. І зараз ви бачите не мене, ви бачите засніжене місто. Е, що ж, е, календарно осінь, але фактично зима. Вчора вхурделило так, що півкраїни засипало снігом. Е, добре, що ще Чернігів ще зі світлом. Е, що ж, сьогодні бігала в справах, забігла на барахолку. Мабуть, тепер барахолка буде не обов'язково на вихідних днях. Тож, якщо ви не підписані, якщо вам е, цікаво побачити, е, що ж продається в Чернігові на барахолці, пропоную вам підписатись, тому що відео можуть виходити і серед тижня, тобто е, барахолка в Чернігові серед тижня, не по вихідних. Е, тому що зима, погана погода, насправді барахолочка в нас дуже маленька. Зазвичай на барахолку виходять люди літні, тому за такої погоди, звичайно, їм буде складно добиратись. Сьогодні, наприклад, я не планувала знімати барахолку, але відзняла, бо побачила якісь цікаві речі. Можливо, покажу вам місто трошки засніжене. Всі, хто дивиться шорти з Арчі, знає, що в мене є пес Арчі, який складно адаптується до міста. Він вже трошки адаптувався. Добре, що біля мого будинку є річка, де можна з ним погуляти. О, це його заспокоює, бо, наприклад, прогулянки з великою кількістю машин для нього це не прогулянки, а просто суцільний стрес. Тож, мабуть, взимку відео будуть виходити такі собі влогові. Десь про місто, десь про моє життя, собаку, колекцію і барахолка. Тож, якщо вам цікаво, лишайтесь, підписуйтесь. І, ви знаєте, мабуть, хочу передати вітання. Не дивуйтесь, будь ласка, не дивуйтесь, бо точно знаю, що мене там дивляться. Це Севастополь і це Донецьк. Мої вам вітання. Тримайтесь, мої хороші. Що ж, живемо далі, працюємо, допомагаємо. Кому цікаво, лишайтесь на каналі. Влітку буде краща барахолка, будуть більші відео. Я буду намагатись вас, вас радувати <laughs> якимись барахолками, що буду знаходити, мабуть, малесенькі буду знімати. Я знаю, що людям цікаво. Людям цікаво, я знаю, що людей багато дивиться. Щось їм нагадують ці речі. Можливо, спокійне колишнє життя.
Крем ГЕС двадцять за одну. шість штук. шість штук. Такі розеточки маленькі. Така скільки ви сказали? сто двадцять?
Сто тридцать.
сто тридцять. А такі?
Сто тридцать.
Тоже сто тридцять, да?
Это красивые.
Угу.
Такое.
А будиночок це світильник?
Сто светильник, да.
А скільки він коштує?
двести пятьдесят. Германский.
Німеччина. А скільки коштує така?
Ну, я думаю, двісті, що там дадуть, якщо що, так куплю.
Угу.
Бо ре- редкая вещь, правда?
Угу.
А там уже, якщо захочу, так де.
А ви в будь-яку погоду виходите? Якщо, наприклад, сніг,
Завтра, завтра як буде мести, так ні.
то, не- то, то ні, да?
А чого йти? Ну хто буде ходити? Ось сьогодні то нікого нема.
А рибки ваші почем?
В наборі чи так?
Ну, чи так, може, кому і так треба, без набору.
В наборі так сто п'ятдесят з набором.
Угу. О, а Дід Мороз?
сто гривень. Він намок, капало, не знаю.
О, може, під... Я обережно. А там є клеймо?
А.
З атрибуцією навіть. Угу. Може, просушить, так відреставрують.
Ну да, да. Ну, як захочу, так. Ну, так. Є люди, що красиво делають. Руки приложать, так воно красиво виходить.
Так.
М. Да я не знаю, гривен пи- по пятьдесят.
Ну, скільки, кажіть?
Дорого.
Ну, то, тонесенькі такі, легесенькі, хороші.
Ну, пятьдесят хай будет, а так. Да. Угу.
Так, а оцей заварничок?
Тоже пятьдесят. А он еще, бачишь, какой этот графиняка.
А, а такий скільки коштує?
Ну, и, а, я знаю, ну, гривен сто.
Да не тягніть, хай вже стоїть. Ага, хорошо. Може, будуть бажати. А рибка ваша? Он, он набір рибок, да.
Рыбка с- вот это сто гривен тоже.
Ага, добре.
То не моє.
Ой, я знаю. Так, оце така тортниця, да? Скільки, скільки коштує?
Так. сто гривень.
Сто, а, важин, важезна. Ага.
Ціленька.
Да.
Гарно крутиться.
Так, а Дід Мороз?
Дід Мороз двісті гривень. Є етикетка.
Угу.
Високий. п'ятдесят чотири сантиметри.
Угу. А тепер так, щоб ви в кадр не потрапляли, щоб я Діда Мороза всього показала.
Обличчя там дуже.
Да. Красень, великий, п'ятдесят чотири сантиметри, так?
Так.
Так. А оці такі графінчики?
Графінчики тридцять і двадцять.
Угу. А кришечка, може, кому треба, да? Кришечка скільки коштує?
Кришечка десять гривень.
Бо, бо завжди ж б'ються кришки, самі знаєте, так?
І келишки ще є. Скляні.
Кувшин п'ятдесят один і п'ятдесят два, да?
Так.
Угу. А бутилки?
А бутилки тридцять і сорок.
Угу.
Тарілка є.
Давайте, показуйте вашу тарілку.
Керамічна. З глини.
Угу. Скільки коштує?
Коштує п'ятдесят гривень.
Листівочок багато, так? Багато листівочок.
Листівки в наборах і в роздріб є.
Угу.
Є ще нові листівки. Сьогодні принесла новорічні.
Угу. Може. Може, хто до Нового року зацікавиться.
Так, є не підписані, є Зарубін. В гарному стані всі.
Угу.
Приглашення на ёлку.
Яка вартість мінімальна і максимальна, щоб там... Ну, за кожну ж ми не можемо сказати вартість.
Е, десять гривнів.
Ага, за листівочку.
Так.
Дякую. Так. А ну скажіть, оце зверху, оце, мабуть, така гірчичниця, да?
Да.
Це такі. Да то ж я не у вас питаю, у глядачів, то ми з вами вже так вирішили, що то для гірчиці. Бо оце сільничка і перешниця, да? От вони мають отвори і мають там знизу кришечкою закриті. А оця зверху, і ніде ніяких отворів нема. Е, мабуть, такий спецовничок е, маленькою ложечкою, тоненькою, гірчичниця якась, мабуть. Так, машинки. Оце так. Е, ціну будемо казати від якої, від чого, чи не будемо?
Ну, пятьдесят гривен машина.
Ага, по п'ятдесят, а оця така пушка.
Пушка двести.
двісті, машинки. Ну, колекціонують, або й дітки вже починають колекціонувати, або гратись. Ось такі
Да.
красуні. Каділак. Це двері відкриваються, так?
Угу.
І дивіться, який знайшла сервіз. Спочатку подумала закордонний, чесне слово. Звернула увагу, стояла чашечка. А потім з'ясувалось, що це кавовий сервіз цілий.
А хто тут продає?
Дивіться.
Я.
І це у нас городниця.
А пробочок на бутилі нема.
Нема.
Городниця.
Ні, або резина яка-небудь, сам без резини.
Подивіться.
Це тридцять два, тридцять, я знаю, теж бутиль є.
Городниця, другий сорт, тринадцята група складності. Я правильно зрозуміла? Дивіться, який красень.
А по чому таку флягу?
шестьсот.
Кавовий сервіз.
шестьсот.
Він повний, да? Комплектація повна, да?
Да.
Комплектація повна. п'ятсот гривень коштує.
То пробки з ванни було, теж підходять другий раз, такий бутиль.
Ось такий красень.
Ну, они там разные горлышко, надо все мерить.
Кобальтова сітка.
Ну да, разне було.
Така. Цукорничка. На сонечко. Е, вершківник.
Вазочка для сервірування. І шість кавових пар. І, можливо, комусь треба самовар. Так, ви коли-небудь бачили такі казки? Мабуть, подарунковий набір. Ось. Так, дивіться. Ось сама казка. Так, ось казка. Так. Оце казочка. А оце ілюстрації до неї. Дивіться. Які ілюстрації. Так, є ще якесь клеймо. І от, дивіться. Ціна, якщо не помиляюсь, триста гривень. Може, і помиляюсь. Так, ну що, як думаєте, також палих або в стилі? Краса неймовірна. Мабуть, на барахолку треба і серед тижня ходити. Не тільки на вихідних. Так, ще хотіла показати отакий підсвічник. Колони, на жаль, має трошки пошкодження, тому двісті гривень. Ще хотіла показати вам. А, зараз, зараз. Так. І ось така. Ось така, ось така лялька бумажняна. Хлопчик і дівчинка.
У мене слабкий.
Ну так, ліхтарик, воно тоді освітлення краще.
Треба і собі так спробувати.
Яка красунечка. Рижик, Рижик, ти чого туди заліз? Іди сюди сядь, іди сюди сядь. О, садись там. Рижик, Рижик, Рижик. Зірка.